Темрява і холод. Чернігівські спортсмени школи «Атлет» стали заручниками господарювання української влади. Як дорослі важкоатлети, так і юнаки тренуються при свічках. У темних коридорах та роздягальнях незамінним помічником є ліхтарик. Температура повітря у залах не перевищує 10 градусів. Опалення вже давно не працює. Останньою краплею терпіння стало вимкнення світла.
Мы молчали, мы терпели, мы с этим боролись сами, но уже дошло до того, что мы считаем своим долгом высказать это в средствах массовой информации. Мы год жили без отопления, мы год прожили без горячей воды. И дожились до того, что нам уже и выключили свет.
Такі умови аж ніяк не сприяють належній підготовці важкоатлетів. Навпаки, в холодній залі можна підхопити застуду, а у темряві впустити на ногу штангу. Чимало хлопців вже на лікарняному.
Ну, очень холодно, приходится разогреваться. Вот мы разогревались 10 минут, а теперь мы разогреваемся по полчаса. Очень тяжело. Мышцы, когда холодные, они не такие эластичные, можно ее спокойно надорвать. А темно, ну, мы жаловались, когда было холодно, а когда уже темно, так мы уже поняли, что это все.
Найбільше за своїх дітей хвилюються батьки. Кажуть, немов потрапили у середньовіччя, не можуть збагнути, як таке могло статися.
Как это так детям отключить свет, которые в школе занимаются спортом? И в спортзале холоднее, чем на улице. Ну разве так можно? Это ж дети. Я понимаю, там паны дерутся, но дети здесь при чем?
Адміністрація стадіону імені Гагаріна, де орендують зали дві спортшколи, не бачить своєї вини. Вимикають світло, бо вимушені економити. Стадіону досі не прорахували 240 тисяч гривень. Працівники 3 місяці без зарплат. Енергетики надсилають приписи про можливі відключення.
Последние 30 тысяч мы, конечно, насобирали, договаривались, насобирали, конечно, денег, смогли погасить эту задолженность, но, опять же, это же следующие счета сейчас опять идут, и, ну, большие затраты, все-таки зимнее время, короткий дневной день, то есть это опять мы должны себя ущемлять и опять стараться хоть как-то погасить это все.
Керівники стадіону писали листи у мерію щодо критичної ситуації і боргів. У відділі з питань фізичної культури та спорту міської ради повідомили, що всі необхідні суми перевели на рахунки спортшкіл. Втім, місцеве казначейство через кризу платежів не перераховує ці гроші стадіону. Чекає вказівки з Києва. Подібне ставлення високопосадовців зводить на нівець усі старання місцевих ентузіастів, які прагнуть підняти спорт на новий рівень і прославити місто і країну своїми здобутками. Тож наші спортсмени досягають успіхів не завдяки підтримці, а всупереч безвідповідальності і байдужості української влади.